Війна закінчилась не тоді, коли стихли постріли. Вона закінчилась в кімнатах, де люди почали пояснювати, чому все це було необхідно. Саме туди заходить Нюрнберг, не на поле бою і не в зал суду, а в простір між словами, паузами і самовпевненими інтонаціями. Цей фільм не намагається довести, що перед нами злочинці, це вже доведено історично. Його цікавить інше, як люди здатні мислити, планувати і переконувати, вибудовують внутрішню картину світу, де масове знищення виглядає логічним наслідком рішень. Тут немає демонів, є впевненість та ясність, є комфорт людини, яка ніколи не сумнівалася у власній правоті. Герінг у цьому фільмі не символ і не метафора, він конкретний, він говорить так, ніби все вже вирішено, і тепер залишилось лише пояснити це іншим. Його інтонації не агресивні, не істеричні, вони дратують саме своїм спокоєм. Це голос людини, яка звикла, що світ підлаштовується під її уявлення про порядок, і саме ця нормальність лякає сильніше за будь-яку театральну жорстокість. Келлі йому не протистоїть, і в цьому ключова річ. Він не сперечається, не намагається зламати чи викрити. Він слухає, фіксує, перевіряє межі мислення співрозмовника, як інженер перевіряє міцність конструкції. Їхні діалоги – це не конфлікт, це огляд внутрішнього механізму, який вже відпрацював своє і тепер лежить перед дослідником. Фільм постійно повертає нас до думки, що катастрофи не виникають у хаосі. Вони народжуються в системах, де все працює занадто добре, де накази виконуються без емоцій, де рішення проходять через столи, папки і кабінети, де відповідальність розчиняється між рівнями ієрархії, поки не зникає повністю. І саме тому тут так багато тиші, бо тиша – це простір, в якому рішення здаються остаточними. Вандербільт знімає це кіно так, ніби боїться втрутитись. Камера не нав'язує висновків, не штовхає до емоцій, вона чекає, дозволяє словам осідати. Кожен кадр виглядає як доказ того, що найбільші трагедії не потребують підсилення, їм достатньо бути зафіксованими чесно. Акторська гра побудована на мікрорухах, легке підняття брів, коротка пауза, майже непомітна усмішка. Це не кіно про вибухи чи крики, це кіно про впевненість, яка не потребує виправдань, і в цьому його найбільша жорстокість. Чим далі рухається фільм, тим чіткіше стає зрозуміло: ніхто тут не шукає каяття, його не існує в цій системі координат. Є лише пояснення, інтерпретації, переклад відповідальності з однієї площини в іншу. І коли суд нарешті формалізує вирок, це виглядає не як кульмінація, а як пізня спроба надати форму тому, що давно стало фактом.
Фінал Нюрнберга не закриває тему, він залишає відчуття незавершеності, і це принципово, бо фільм не про минуле. Він про механізми, які нікуди не зникли, про те, як раціональність без меж перетворюється на виправдання будь-чого, про те, як легко думка відділяється від наслідків. Коли екран темніє, залишається не питання і не висновок, залишається тиша, та сама тиша, в якій колись ухвалювалися рішення, що змінили хід історії. Ця історія насправді не залишилась в минулому. Ті самі моделі мислення, та сама впевненість у власній правоті, та сама зневага до наслідків знову працюють. Тепер у нових кабінетах з новими прапорами, з новою дивною рудою зачіскою, але з тією ж логікою сили. Рішення, ухвалені далеко від війни і адекватної реальності, знову коштують життя іншим. Механізм, який колись привів до Нюрнберга, продовжує існувати, навіть якщо всі навколо роблять вигляд, що світ змінився.